Друзі, всі, хто вімкнув це відео, радо вітаю! Сьогодні буде відео огляд на літню легку ковдру. Виробник Україна, Хмельницький. Soft Textile Home фірма в трьох розмірах. Подивіться, в якому гарному пакуванні, в такої сумочці з ручками на змійці. Можна, до речі, і на подаруночок отак одразу дарувати цю ковдрочку. Також зберігати в подальшому можна буде в такій сумочці. Ціни дуже приємні на ці ковдри. Зараз я вам все покажу, розкажу, розстелю на диванчику. Ось так гарно виглядає це одіяло на дивані. Воно, до речі, йде в трьох розмірах: півтора спальний, сто п'ятдесят п'ять на двісті десять, ціна шістсот п'ятдесят гривень, двоспальний сто сімдесят п'ять на двісті десять, сімсот гривень і євро розмір двісті на двісті десять, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Зверху тканинка чохла мікрофібра. Вона не ліня, не береться катушками, дуже гарної якості. До речі, це одіяло можна прати в машинці або ручне прання. Воно не буде збиватися, кашлатитися. Всередині є холофайбер, така ось тонесенька прослоєчка, вона також не буде збиватися, адже все одіяло повністю простьобане такими ось квадратиками по всьому периметру, як ви бачите. Ще з усіх сторін є така ось окантовочка, повністю одіялка буде прошита, дуже гарної якості, виробництво Україна, Хмельницький. Маю багато різних кольорів. Ви можете перейти до мене на сторінку в Інстаграм klim_textile, там є більше асортименту текстилю. Покажу вам, до речі, товщину. Як ви бачите, воно не товсте. Період весінньо-літній. Я вже, до речі, змінила свої зимні одіяла на такі ось легенькі. Подивіться, як гарно виблискують оці полосочки при штучному світлі. Неймовірно красивий плед. Можна, до речі, використовувати його і без підодіяльника. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, коментуйте, чи сподобався вам відеоогляд, що б ви хотіли змінити, додати, які б ви ще хотіли товари побачити. Я обов'язково прислухаюсь до вашої думки і зроблю відеоогляд, який ви забажаєте. Також підписуйтесь на мої соцмережі в Інстаграм, klim_textile, вони є закріплені в профілі, шапці профілю. Всім дякую, гарного вечора!
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer.